Які реальні витрати на утримання трьохлітрової Audi?
Я думаю, в рік, якщо брати на трьохлітрову Audi, якщо це бензин, витрата буде десь в районі три-п'ять тисяч доларів. Якщо це дизель з пробігом, то від п'яти і вище.
За який мотор ми говоримо? Чи ми говоримо за дизельний, чи ми говоримо за бензиновий. Наприклад, у дизельних моторів це ми всі знаємо, що там потрібно дивитися за паливною системою, там потрібно дивитися за екологією. А якщо ми говоримо про бензинові мотори, це якісне паливо, вчасне обслуговування форсунок і заміна В К Г.
Ну, тут, во-первых, нужно понимать, трехлитровый бензин или дизель. Но я думаю, основные расходы — это замена масла и заправлять бак, <laughs> неважно, бензин или дизель.
Дорого. Три літра – це дорого і по карману, е, і по паливу, і по запчастинам. Ну, витрати, ну, я вважаю, що якщо в тебе трьохлітрова Audi стара, в тебе має лежати десять. Ну, це просто <laughs> людям зрозуміти важко, того що трьохлітрова стара Audi коштує там десять, і ще стільки має лежати.